Одне з розхожих думок про письменників говорить, що видатний літератор – це обов'язково людина похилого або близьких до цього років, навчений досвідом і проникливий, трохи не від світу цього і, звичайно ж, високоосвічений і блискуче володіє словом і думкою. П'ять книг молодих письменників, які варто прочитати. Сучасні письменники, чиїми книгами зачитуються мільйони, кардинально відрізняються від цього образу всім, крім рівня освіти. Найпопулярніші автори нашого часу – це молоді люди, активні, захоплюються, різнобічні, їх погляди спрямовані як в минуле, так і в майбутнє. Вони однакові в одному в інтересі до долі країни, в якій живуть. Представляємо п'ять найбільш найбільш популярних книг, що вийшли з-під пера молодих авторів в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. один. Михайло Зигар, «Вся кремлівська рать. Коротка історія сучасної України». тридцятип'ятирічний письменник і журналіст Михайло Зигар в реєстрі іноземних агентів Мін'юсторф аналізує, з чим же пов'язаний розворот напрямку розвитку України в епоху правління Володимира Путіна з дві тисячі по дві тисячі п'ятнадцятий рік. В основі книги документи, відкриті джерела і десятки інтерв'ю, які автор особисто взяв у дійових осіб з найближчого оточення президента. Перед читачами постає всебічна картина життя Кремля. Стає зрозумілою логіка метаморфози Володимира Путіна, як і чому від ліберальних, орієнтованих на співпрацю із Заходом принципів початку двотисячних він дійшов до авторитаризму і заперечення західних цінностей. Книга Зигаря знайомить читача з метаморфозами політики Путіна два. Дмитро Глуховський. Метро два нуль три п'ять. Цю книгу терпляче чекали майже десять років і не дарма. Довгоочікуване завершення історії Дмитра Глухівського про врятувалися від апокаліпсису в московському метро перевершило всі очікування. Останній тому про пригоди молодої людини на ім'я Артем, одного з тих, що вижили і пристосувалися до існування глибоко під землею, на відміну від двох перших частин, абсолютно апокаліптичний і просякнутий відчаєм, люди можуть облаштуватися і звикнути до будь-яких умов життя, але де б вони не опинилися, обов'язково почнуть боротьбу між собою. За владу, гроші, вплив не на життя, але на смерть. Головне для героїв книги – своє тепле болото, нехай там погано пахне і темно, зате звично і навіть майже затишно. Ті, кому таке існування не до вподоби, стають ізгоями. У них, волелюбних і невгамовних, в результаті не залишається виходу, вони повинні або піти в нікуди на пошуки цієї своєї свободи, або залишитися і стати частиною сірої маси, що для них рівнозначно смерті. Заключну частину «Метро» Глухівського чекали з нетерпінням три. Гузель Яхіна.
Зулейха відкриває очі, роман тридцять дев'ять, річної письменниці Гузелі Яхіної удостоєний премії, велика книга, і абсолютно справедливо історія абсолютно дрімучої селянки з татарського села розказана настільки неупереджено, що ця зовнішня простота буквально перевертає світ читача. Світ Зулейхи завжди обмежувався найближчим лісом, а подорож до Казані була для неї далекою мрією. Нічого не розуміючи в подіях, що відбуваються в країні, вона стала їх мимовільною жертвою. По ній проїхалася колективізація і розкуркулення, висилка в Сибір і будівництво трудових селищ. Вона вижила виключно за рахунок неймовірно міцного і гнучкого внутрішнього стрижня, який заснований на вірності, вірі і простій людської порядності, не просто вижила, знайшла любов і не дала загинути коханому, виховала сина, знайшла себе. Ця книга про силу справжньої жінки, про силу всеосяжної любові і довірі до світу. Книга Гузелі Яхіної стала найяскравішим літературним дебютом дві тисячі п'ятнадцятого року. чотири. Віктор Семенов. Повернення в Мальпасо. Нова книга молодого петербурзького письменника Віктора Семенова охоплює значний проміжок часу, показуючи зовнішню і внутрішню еволюцію головних героїв. Спочатку ми зустрічаємося з Юрієм, коли він, дванадцятирічний хлопчисько із забезпеченої київської сім'ї, готується до подорожі з батьком на канікули в Карелію. Транзит через Петербург змінює все його подальше життя. Виявляється, шлях від московського до ладозького вокзалів може стати доленосним. У другій частині вже Юрій Юрійович повертається до Петербурга, щоб завершити розпочатий батьком бізнес-проект. Але москвичу вести справи в Пітері виявляється важко. Він весь час потрапляє в, здавалося б, безвихідні ситуації, але проходить їх з честю, жодного разу собі не змінивши. Всі перипетії Юріного проекту розписані настільки весело і дохідливо, що книга може вважатися настільним посібником і збіркою лайфхаків для тих, хто вирішить почати бізнес на берегах Неви. Віктор Семенов, автор «Повернення в Мальпасо», п'ять. Єлизавета Олександрова Зоріна, три сімки. Ця тридцятидворічна письменниця стала б улюбленою ученицею Гоголя, вона, як ніхто інший, вміє описувати тих, про кого нічого сказати. Герої оповідань Олександрової Зоріної – маленькі люди, вони нічим не примітні, живуть, як всі, придавлені до землі важкими плитами зобов'язань і боргів, у них немає радощів і прагнень, їхнє життя – суцільний біг по колу, рухи доведені до автоматизму, а емоції і почуття, здавалося б, давно атрофувалися за непотрібністю. Для таких людей будь-яка яскрава подія може стати фатальним, неважливо, з чим воно пов'язане, заблукав чоловік в лісі або став свідком вбивства. Відразу ж стає актуальною дилема злочинництва: маленькі люди, жертви обставин, а перемагаючи їх, вони відчувають себе злочинцями. Вони відчайдушно кричать про допомогу, а письменниця лише робить їх поклик голосніше. Єлизавета Олександрова Зоріна, автор несамовитої збірки «Три сімки».